Доброго дня всім, дорогі брати і сестри. Ну що ми можемо розповісти? Початок всього у нас покладається зі слова Божого. І тож зараз теж хочемо почати з вірша біблійного об'явлення, третя глава, 20 вірш. Написано: ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Ну, хочу запитати, а куди Христос стукає? В Двері, в двері, двері, ворота, так? Ну, в наші серця. І далі ще один вірш ми за ну, знайшли. Луки 16,20. А другий бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах. А, а тут що таке ворітьми? Що тут за ворота? Ми, з Оксаночкою вирішили особисто для себе для себе, що це ворота наших сердець. Чому? Тому що навколо наш, нас багато горя, зла. Да? Тобто війна продовжується, багато смертей, вдів, сиріт. А що ми для цього робимо? Отак, от то що те, що ми знаємо навколо нас, воно стукає в наші серця, щоб ми відкрили наші долоні і комусь щось зробили. І ми зараз розповімо вам останні два тижні нашого життя. Ми зараз збираємось на Донеччину. Звідки ми беремо кошти, куди ми їздимо, як ми молимося. Це за останні два тижні. Десь спочатку про минулу поїздку вона була благословенною. Дякуємо вам за підтримку, за молитовний супровід. Повернулися ми з минулої поїздки з перевитратами в мінус 40 тисяч. І ось е, пройшов майже ну, біля місяця, да ми зб... почали збиратися в нову поїздку і знову починаємо е, обзвонювати, питати, як там хлопці, як там сім'ї багатодітні, е, які в них є потреби, що ми з нашої церкви теж організовуємо чергову поїздку. Навіщо ми це робимо? Ми це робимо, як зробив колись цар Езекія, коли йому прийшов лист. Так же сам він пішов в храм, поклав цей лист до Господа і сказав, Го, Боже, читай. Отак От і ми почали телефонувати багатьом, писати ці списки і оце покладати перед Господом. Покладаємо перед Господом, і молимося, Господи, якщо є твоя воля, то даруй необхідні ну засоби, там кошти, щоб ця поїздка здійснилася. Ще хочу сказати, що ми постійно спілкуємося зі своїми дітьми, Ільєю і Ільє, Лізочкою, Ільє, і після кожної поїздки зустрічаємося, розповідаємо досвіди. Вони знають, коли ми знову в чергову поїздку, і нам дуже приємно, що без того, що ми до них звертаємося конкретно про допомогу, вони самі е, жертвують кошти то 15, то Знову то нам зарядну станцію колись подарувала, вона теж дуже коштовна, але була потрібна хлопцям. І знаєте, ну, я хочу сказати, щоб ви також зі своїми дітьми ділилися планами на служіння, ділилися вже досвідами після здійсненого служіння, щоб вони в цьому перебували, тому що ваша слава буде на ваших дітях і ваші діти будуть самі потім залучатися разом з вами. Це ну, слава Господу, це дуже приємно і ми радіємо цьому. Так, що і ось ми у нас є потреби, великі потреби на 40, на 30 тисяч. А коштів немає. Так як Ярослав сказав, списки ми показали Господу і молимося. І от в неділю, ввечері, вже десь на півдесяту вечора ми вже збираємося як ну. Так сказати, відпочивати, хоча ми зазвичай десь у 12 лягаємо спати. І тут телефонують наш брат з церкви Сан Франциско. Там у них е, така слав'янська громада, і вони кажуть: знаєте, ми постійно збираємо десь порядку тисячу доларів, і потім е, зв'язуємося з кимось наших братів і сестер в Україні, щоб передати ці кошти для служіння, щоб наша церква там могла світити, допомагати бути сіллю. На цій території каже, цього разу наша увага, ну по Фейсбуку, по тим досвідам, які трошечки ми там виставляємо, для слави Божої, для того, щоб молилися, не для піару, повірте, ні для реклами. Вони каже: ми хочемо вам передати цю тисячу доларів. Тобто, уявляєте, ну Бог забезпечує всі потреби, які виникають. Потім з дорогичними проблема. А за що їхати? Теж один брат пожертвував нам порядка 300 доларів люди підходять навіть ще між поїздками, коли у нас ще немає потреб. І ну ми дуже дякуємо, що дають великі суми, по 30 і по 5 тисяч. Нехай Господь благословить. Ярослав ще щодо цього розповість один досвід. Я тому, що ну між поїздками теж є витрати. Це якісь там ми купуємо то на МРТ якомусь військовому, якою вже як, якому не оплачує вже ну государство чи бувшому військовому потрібні кошти. Ми теж ну, кажемо, що молися, друже, молися, щоб Господь допоміг через церкву, через добрих людей, через друзів. Знаєте, ми таким чином залучаємо і так, і, і вони вже стають нашими молитовними ну, партнерами, можна сказати, і Господь потім через когось з. Зв... Вас, дорогі друзі, ці кошти потрохи збираються, і ми кажемо, бачиш, Господь допом... Господь тебе дуже-дуже любить. Ліки, прогулянки, всі мобільні телефони деяко закуповуємо. Ну, наш пастор Володимир Іванович Боровий колись сказав, що можна казати не досвіди, а історія. Моя історія з Господом. Які були у нас запити? Ми зараз теж збираємося їхати. Тобто парамедики, дві групи, по дві е, людини. Вони всі наші діти, можна сказати, їм по 20-22 роки. 24 роки, чотири чоловіки. Вони нам дають великий список. Це десь близько 40 тисяч гривень. Е, що туди входить? Плітоноски, куртки, перчатки, ну медичне, ну, сумочки, таке інше. Ну, ми Це, сп... це по перше, такий, так, запит. Далі калімат. Група евакуації, котра до сих пір їздить на Константинівку в бік Покровську, їм треба каліматор. Це таке, що коли ти з антидронового руж'я ну стріляєш в цей дрон, ти бачиш, хоч напряму, куди ти стріляєш. Каліматор коштує десь 35 тисяч гривень. Йому віддають за двадцять. Ну тобто вони відстрілюються від та, цих від дронів, дронів, щоб спасати людей евакуювати. Далі наш брат і наш друг проходить теж службу війську. Він м'яса не їсть, тому що розумієте, там ну не таке. Ну ну він не їсть просто м'ясо. каже: я буду вегетаріанцем. Але давайте нам на кухню м'ясорубку. Щоб хлопцям була м'ясорубка, ми теж замовляємо м'ясорубку, вона десь коштує 3,5 тисячі гривень. Їдемо на цю фірму, вони нам віддають за 2 тисячі. Далі екафло, ізюмський напрямок, Боровський напрямок. Ізюмський, їм о, дуже потрібна зарядна станція, тому що вони там ну, ну їм потрібно 2 кВт Вона вона коштує 35 тисяч. Що ми кажемо всім цим парамедикам, цьому офіцеру за екафло, оцим всім? ми кажемо, давайте разом робити історію. Давайте кожен із вас будемо молитися. Якщо вам парамедикам треба те, давайте будемо молитися, будемо робити історію. Також сказали цьому з білого янгола, будемо молитися за цей каліматер. Також сказали за екафло. Теж офіцеро, будемо молитися. Що ми робимо? Ми в ту суботу нас запросили в Пущанську громаду, там де Андрій Гольський передавав вітання. Да. Вона там дуже маленька громада. Ми теж порозповідали за досвід, і в чому було диво, що вони винесли нам дали двор, рівно 20 тисяч гривень, рівно. Ми телефонуємо на Донеччину, кажемо, ну гена, тебе Господь дуже любить, тому що ми вчора були в громаді в Пощанській, там дуже мало людей, але вони тобі рівно дали 20 тисяч. Тобто каліматор вже закуплений. Далі. Що робити за кафло? 35 тисяч, де їх взяти. Ми телефонуємо з моїм керівником в одну фірму, кажемо, «Слухайте, скиньте нам знижки, щоб ми збирали ці кошти на цей зарядний пристрій. А вона каже, добре, 28 тисяч, а потім каже, кому тобі, Ярослав? Ну кажу, треба на Ізюмський напрямок. Вона каже, ввечері він в тебе буде вже дома. Вони нам безкоштовно дарять цей кафло. Те ж саме ми дзвонимо цьому офіцеру, кажемо, бачиш, як Господь тебе любить, тому що ти теж молився і тобі Господь віддав, ми тебе його привеземо. Це такі, ну, можна сказати, матеріальні. давайте перейдемо до молитовних. Один мій замовник Сергій, ну я всім замовникам, я сам зварник сантехнік, ну, трошки або багато розповідаю за наше служіння. Він дуже хворий на рак, дуже хворий, але Господь продовжує його життя і колись він. У нього ну, чергова хімія коштувала десь 30 тисяч. І треба було теж закрити потребу якимось військовим. Він дружини каже, у нас є на хімію, треба робити. Давай я дамо всі ті 30 тисяч. Вони віддають ці 30 тисяч за рахунок свого здоров'я, за рахунок хімії. І в той же день йому телефонує старий знайомий каже: Сергій, я знаю, що ти хворієш, я тобі привезу велику суму грошей. І от я задумався, чому ми лишаємо себе Божих благословінь. Ну, він майже невіруча людина, але він живе по Божим законам. Замість своєї чергової хімії, котра ну, продовжує його життя, він віддає. Йому Господь повертає. Це ну, таке для нас запитання. Та п'ятниця. У нас з Оксаночкою ми не могли зателефонувати там хлопчинки молодому в лікарню, то то то-се. І коротше, ми не було світла, пішли, погуляли, потім вирішили заснути раніше. Але от на духу таке їхати в лікарню. От їхати до нього, чому ну, шукати його? До медсестери таке інше. Ми десь біля 9-ї години чи начало 10-ї от знову одягаємося, їдемо в лікарню. Заходимо, ми його знайшли, там з ним поспілкувалися, все, начебто треба виїжджати домой, нарешті спати. Да? Але привозять хлопчинку, мама з ним, він був два місяці в реанімації, повністю безтонний. Тобто, що таке було? Пряме влучання ракети в їхню групу чи снаряди, ніхто не знає. Тобто два місяці боролися за його життя. У нього тут вибитий череп, там, ну все, з ног до голови, все він поранений. Він вже прийшов в себе і він, він марить. Тобто він не знає, що він робить, його рухатися, прив'язувати. Ми над ним склонилися з Оксаночкою, поговорили з його матір'ю, сказали, що ми будемо боротися за них, молитися. Вони кажуть, ну ми не знаємо, що буде. І коли ми склонилися над, над сашком, ми кажемо, Саня, Саня, ну почуй нас, будь ласка. І він відкриває очі і каже, що. А ми кажемо, Саня, ми за тебе будемо молитися, за тебе будемо боротися. І він каже, добре, давайте боротися, давайте молитися. Тобто на цей міг Господь його вивів з цієї ну, марноти. Потім е, ми приїхали вівторок, з ним вже дуже гарно спілкувалися. Його вже посадили на дві хвилини, і також він вже спробував встати. І приїхали в четвер до нього, а він вже повністю заглух. Тобто, ті е, е, травми, і як пройшов лікар Лор, він коли побачив ці вуха, він сказав: Він зовсім не, не міг почути це. Нам з заксаночку знову був урок. Тобто робити все своєчасно. І коли на душу ну, кладеться нам щось кудись поїхати, комусь віддати, щось зробити. Це треба робити, і ми от завтра теж поїдемо, тому що їх переводять. Будемо з ними тримати зв'язок, будемо за них молитися, щоб він нарешті став на ноги. От такі маленькі досвіди за наші останні два тижні. Дякуємо вам, дякуємо Богові. Знаєте, я уважно вас слухав і зрозумів дві простих речі. Тобто, якщо у вас є потреба, ви пишете листа Богу і кажете ось. Дає нам щось, да? і він дає, да? відкриває двері, показує шлях, яким треба йти. А щодо служіння це, ну, це надихає насправді. І а, другий момент це теж, ну ми іноді вважаємо, що це така дрібнич, дрібнична якась така річ, да? це молитва. Тобто, якщо ми молимось, Господь діє і діє чудово. Іноді ну, таким а, шляхом і чином, що ми навіть не уявляли собі, да? до того як а, почали молитися. Тому, друзі, а якщо Господь побуджує вас щось зробити для нього, ви чуєте досвіди, ви знаєте, десь якась може є потреба. А так і ми можемо думати, що ми ну, що ми можемо зробити? Да, грошей немає, часу не вистачає. Краще сказати потім, краще не відказати вже да, початку. Але є одна річ, яку ми можемо зробити завжди і робити завжди, це схилитися перед Богом і сказати: Господи, ось ти знаєш, да, є. Той напрямок, є ті люди, які звершують служіння, є я, який може щось зробити. Віддай дай цю відповідь, да? покажи, куди йти і що, а, що саме робити. І Господь відповідає, ось що а, головне. А, дякуємо вам. Нехай Господь благословляє вас далі, і ми будемо ну, з радістю а, чути ще досвіди, які Господь, а, як Він робить і що Він робить через ваше служіння. Друзі, запрошу вас до молитви. Помолимось, подякуємо Господу за Його чудні, чудні, чудні дела. Господь і Бог, наш батько, ми дякуємо тобі за а, почути досвіди, за те, що ти насправді багато робиш для, для нас і через нас, для країни нашої, Господи. Ти поруч з нами, поруч з тими, хто звершує особливо служіння. А всі непрості часи для нашої держави. Господи, ми хочемо попросити Твого особливого благословення для Оксани, для е, Ярослава в їхньому служінні. Будь там, де вони, Господи. Ти знаєш їхні потреби, ти знаєш е, хлопців, е, людей, яким вони допомагають. Господи, е, крокуй рядом з ними і даруй їм те, чого вони потребують найбільше. Господи, і даруй нам, даруй нам натхнення, даруй нам бажання щось робити для Тебе і давати Тобі можливість через нас щось робити. Тому ми молимось Тобі, ми дякуємо Тобі, і ми хочемо кожного дня відчувати Твою присутність і натхнення від Тебе для особливого служіння там, де ми є, Господи, і те, що ми можемо зробити. Благослови нас в цьому. А ми поклоняємося тобі і дякуємо тобі за всі блага, які ти даєш кожному із нас. Амінь.